Я, наприклад, живу сама в Борисполі, да, і бачила бориспільських людей, які йшли на Майдан. Все почалося з Майдану, ви розумієте, да? Все почалося з Майдана. І вони до такої з вірою туди йшли на Майдан і вірили, що щас от щось зміниться, от щас буде світле майбутнє, от щас прийдуть правителі, які їх поведуть в світле майбутнє. Вони йшли з такими відкритими очима, не розуміючи, куди і що. Люди, які зверху, не оцінюючи цю масу, просто воспользовались цією ситуацією і повели їх в ту сторону, яку їм вигідно. Були б в ту минуту люди розумні, духовно під, під, як би сказати, підтягнуті духовністю, вони би повели їх правильно. А прийшли люди, які просто повели їх в свою сторону, в сторону набиття своїх карманів. І зараз цих людей просто іспользують в цій війні. Війні, яка для, для людей не зрозуміла, як можна вбивати свого брата, як можна йти на, на своїх братів, які вчора ще були не то що друзями, а рідними людьми, які допомагали друг другу, які, які жили одним, як би сказати, товариством, які мріяли про майбутнє разом, а сьогодні вбивати, люди це не розуміють. Но їм навіюють, навіюють такі лозунги, що вони от сьогодні вб'ють, а завтра будуть жити гарно. Вони навіть не розуміючи цього, вбивають. От я думаю, що дай Боже, пройде кілька років після цієї війни, і ці люди, які вбивали, вони зрозуміють, що вони сьогодні робили. Вони зрозуміють, що це не стоїло цих грошей чи там цих самих планів, які вони там будували за ці кошти чи за ці майбутні свої ці всякі подяки, або там, які там їм дають натхнення, я не знаю. Але вони зрозуміють, що вони зробили в цьому житті неправильно. І керівництво, яке їх толкнуло туди, воно, звісно, воно дуже, як би сказати, поступило негарно, воно поступає негарно з нашим славянським народом, але воно е, теж буде наказане. Я знаю, що буде наказане керівництво, яке кинуло дітей, яке кинуло людей на просто на братоубійственну війну. І я думаю, що натхнення нашого славянського народу – це те, що вони вірять завжди в хороше майбутнє. І вони роблять все раді майбутнього. І тому навіть от начинання, починання чи цей Майдан і цю війну, вони всі надіялись на ісход хорошого майбутнього. Ніхто не ожидав, що так все буде затягнуто в цю довгоіграючу пластинку.